Всім привіт! Знову акцентую увагу всім, щоб не купували авто у дилерів. Друзі купили авто, і оказався Мікі Маус. Повторюю, скачайте програмку, любу, їх достатньо багато, на ваш вибір, яка вам більш сподобається, щоб показувала, де продає страхова, ось Insurance, ось дилер, де перекупка, дилери і всі остальні. Тобто не полінуйтеся, зробіть, щоб у вас була така програмка, щоб ви не попадали на такі підводні камені. Я зовсім, зовсім не рекомендую купувати у ділера. Зовсім. В більшості випадків, ну це 90 з чимось відсотків, що це буде якийсь прикол з машиною, там щось не доробили, щось не до цей. Я розумію, що дехто може ще сказати, що от дивіться, вони вже купили фари, капот, саме дороге вже поставили, все встановили, все працює, чому я не куплю, я потрачу більше часу у нас тут, шукаючи ці запчастини та роблячи, коли мені вже прийде все готово. Але ж ми не знаємо, а якщо там кузов поведений і вони його не дотягнули. Це один тільки з прикладів. Там же ж може бути все, що завгодно. А може бути, просто до дверки вирізали фільонку, приліпили там пластмаску чи дерев'яшку, вже не пам'ятаю, балоном запшикали, і така машина приходила. Без батарейок машини приходять. Тобто, дивіться, це дуже опасно купувати у дилера. Повторююсь не один раз. Можна купувати деякі машини, це для прикладу, дуже дешеві або 24-го року, що ви розумієте, що там тільки одна аварія, що там, допустим, немає там якихось приколів, або дуже дешеві. От давайте зараз саму дешеву візьмемо для прикладу. Я ось знайшов, ну, от Volkswagen, от це 25 доларів купили цю машину. От вона тут у нас получиться, от розмитнення я закидаю там 2 літра двигун, 10 рік, 25 доларів купили, 1800 розмитнення. Да, звісно, зжирає багато. Розмитнення плюс там дорога, ну, смотря з якої сторони вона ще буде. Якщо зі сторони Нью-Йорка, то це там дорога, нехай океан там 700 доларів, суша там 200-400 доларів, 200 це якщо портовий город, 400 трошечки далі, ну, 500-600 може, звісно, бути і таке. А якщо со сторони, конечно, в Каліфорнії чи Аляски, понятно, там дорога буде дорога, зжирається, не буде смысла таку машину взяти. Але ж якщо со сторони Нью-Йорка, то за 25 доларів там аукціонний збор, плюс машина, плюс там переказ коштів якихось, плюс, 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 там нехай вона 4,5 буде у нас, може на Клайпеду, з Клайпеди сюди, там скільки там тисяча коштує експедитор, брокер з доставкою до Львова, тобто вона, в принципі, в Україні буде 4,5 приблизно. Якщо нічого робити не потрібно, у нас низ ринку від 6 тисяч. Ось 6 тисяч у нас низ ринку. Ось 6500, 6600, тобто ось такі у нас ціни, 7. Там скільки, десяток, мабуть, їх було по 6, далі по 7, 8. Якщо машина нормальна, то в принципі вам буде без різниці, у кого купити. Хоча, Я зовсім не рекомендую старі машини, бо вони закатані. Може, є любителі ризику, ну, це на вкус и цвет, як то кажуть, товариші, нет. По новим машинам, от, допустим, даже по новим машинам, ось дилер спеціально включив, бо хотіли купувати таку машину, 200 пробігу, 251 міля пробігу. Продає дилер 19, він за неї хоче, поставив резерв 19 тисяч, два рази вона вже продавалася. 17 500 і 18 700. Це вона продавалась 20 числа 8 місяця і 27-го позавчора вона продавалася. 19 вони поставили Buy Now сейчас. Наче як нормальна машина, дивимося. Ну, 24 рік, що тут могло случитися? Блін, наче як можна і взяти. Але ж просто елементарно, беріть VIN-код, копіюйте VIN-код, вставляйте в Google, і багато ресурсів, які можуть показати правду по машині. І ось бачимо, що тут морда розворочена, вона, мабуть, стовп обняла, бо середній усилитель, він прямо аж туди, наскільки, на пів метра війшов. Там ж, звичайно, там радіатору хана, телевізор, радіатор, усилитель верхній, усилитель нижня сабля, лонжерони, слава Богу, там вони вставні, їх можна поміняти. Якщо повний привод до двигуна дійшло, получив двигун, там, добрий день, міняємо. Теплонасос могло туди, щось туди дойти могло. Ну тут, ну, така машина, ну куди її купувати, самі подумайте. Тобто це, блін. Тому ось обов'язково, обов'язково, якщо ви бачите ділер, перепровіряйте цю машину, чи не було вона раніше на аукціонах, що було раніше з нею. Да, буває такі моменти, що удаляють історії. І таке буває. Але ж не лінуйтеся, бо буде хуже, якщо цього не зробити. Ось ще один приклад. Машина, звертайте увагу, якщо машина дуже багато раз продавалася, і вона більш-менш ціленька, і ділер, 100% з неї щось не то, 100%. Тобто беремо, копіруємо, я показую, як я роблю. Скопіювали просто в Google, не треба ніяких шукати програм. Киньте в Google, не лінуйтеся. Кинули в Google, дивіться, ось перша, яка перша, що там, Bidfax перша. І ми побачимо, за скільки вони її купили. Так, що воно, 16200, ось, морди нема. Ну, тут фарш, фарш, просто 16200 вони її купили 23 року, дата продажу 26.01.24. Ось таке воно було. Ось таке вони продають. Тобто бачимо, що люди розводять, не стісняються, не попадайтеся, просто тщательно перебирайте ці машини. Дивіться, не лінуйтеся. Надіюсь, було корисно. Всім удачі в торгах.